Пресвята Владичице, Діво Богородице, до Тебе, нашої Небесної Матері, припадаю з покорою і смиренням. Ти заступниця грішних, утішителька засмучених, надія безнадійних. Важкі часи спіткали мене, і серце моє обтяжене скорботою. Але я знаю, що Ти джерело благодаті, і ніхто, хто вдається до Тебе, не залишається без допомоги. О Мати милосердя, простягни до мене свою руку, захисти від зла, відчаю та страху. Молися за мене перед Твоїм Сином, щоб Він у своєму милосерді дарував мені силу пройти через випробування, не впасти у зневіру, а знайти в ньому мир і порятунок. Пречиста Діво, Ти бачиш мої страждання, Ти знаєш сльози, що проливаю уночі, і тягар, що лежить на моїй душі. Уповаю на Тебе, бо Ти мати всіх, хто потребує допомоги. Зціли мою скорботу, наповни серце вірою, даруй мені терпеливість і відвагу, щоб прийняти волю Божу. Богородице, Ти непохитна захисниця, яка перемагала зло силою свого покрову. Стань моїм захистом у цьому буремному житті, захисти мою родину, мою оселю, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай темрява випробувань відступить, а світло Божої благодаті наповнить моє життя. О Мати наша, не допусти, щоб я залишилася без Твоєї допомоги. Направ мої кроки до істини, наповни душу миром, витри сльози та зміцни мене у надії, щоб я, врятована Твоїм заступництвом, прославляла Господа і Тебе на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою. Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей. Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий Ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, убережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній. Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, дякую Тобі за цей день, за все, що Ти дарував мені, за кожен подих життя, за кожну зустріч, за кожну нагоду вчинити добро. Прости мені, милосердний, усі мої провини, вчинені словом, думкою чи ділом, свідомо чи несвідомо. Очисти моє серце від усякої злоби, заздрості, осуду й тривоги. Господи, покрий мене своєю любов'ю і захистом. Нехай жодне зло не наблизиться до мене, нехай жодна тривога не затьмарить мій спокій. Благослови мою домівку, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Наповни мою душу Твоїм небесним світлом, щоб навіть у темряві ночі я відчувала Твою присутність. Господи, віддаю у Твої руки всі свої турботи, хвилювання і страхи. Ти знаєш, що лежить у моєму серці, Ти бачиш мої прагнення і випробування. Навчи мене довіряти Тобі у всьому, щоб я засинала без страху і прокидалася з надією. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене Твоїм покровом. Ангеле-охоронцю мій, стань біля мого ложа, відганяй усякий страх і небезпеку, оберігай мене вночі, щоб нічого не порушило мого спокою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.